Анастасія Мальцева, стилістка, професійне кредо – мода має бути легкою, стиль полягає у балансі. Після перемоги мріє продовжувати жити тут і зараз. Ранок розпочинає з кави та прогулянки з домашнім улюбленцем – мопсом Лебовські.
Добрий ранок.
Бачите, як у нас стало одразу ж цікаво.
<laughs> Більше. Добрий ранок.
Я одразу сховався за манекен, <laughs> за нашу
Добрий ранок.
Бо боїться, бо знає, що зараз буде щось відбуватися.
Анжелу. Анастасія, доброго ранку. Насправді не боюсь, ба більше дуже захоплений. У мене колись було таке невеличке хобі добирати одяг. Це я там не став великим стилістом, але я зрозумів, який це кайф, коли ти от взяв і вгадав, і воно підійшло, а ще раптом образ змінився.
Як скажи?
Абсолютно.
Захоплені від вашої роботи, від вашої професії, вважаю, що це магія, майже така, як бджоли.
Так, але потрібно, от я, наприклад, зараз готуюся до такого холодного періоду, не тільки я готуюсь, всі готуються правильно підбирати, можливо, змінити гардероб від типу своєї фігури. Я не знаю, яка в мене фігура.
Красиве.
<laughs> Так, ну це звичайно. Але потрібно розуміти, який одяг підібрати так, щоб це було і зручно, і щоб виділялося те, що потрібно виділятися, а те, що не потрібно, приховувалось відповідно.
Угу.
О, дивіться, у нас багато красивих дівчат зараз, і всі красиві по-різному на моніторі.
Так.
Це різні типи фігури. Як їх розрізняти, які головні ознаки?
Так, ну, по-перше, дійсно, будь-яка фігура прекрасна, і з будь-якою жіночою фігурою можна працювати. І головним завданням стиліста є показати жінці, де в неї найкращі, найцікавіші риси її фігури, і де є моменти, які можна відкоригувати або, можливо, просто відвести фокус уваги від них, перекинувши їх на найкращі принади. Отже, ми бачимо тут прямокутник, квадрат, перевернутий трикутник, пісочний годинник, трикутник та коло.
Угу.
А коли ми вимірюємо тіло, ми вимірюємо обов'язково об'єм грудей, об'єм талії та об'єм стегон в найширшій точці, для того, щоб зрозуміти, до якого з типів фігур ми будемо себе відносити.
Угу.
Можемо на вас одразу продемонструвати, так?
Давайте, я хотіла якраз запропонувати, в нас є сантиметр, будемо виміряти, ви все робіть, а відповідно я просто буду готуватися до вердикту.
Супер.
<laughs> Яка фігура?
Насправді,
До нового образу, до нового сезону.
Або до нового образу, так.
ці вимірювання треба обов'язково робити або в нижній білизні, або взагалі в чомусь супер обтягуючому, для того, щоб у нас не було якихось з грудей.
Угу. Починаємо з грудної клітини. Так, вимірюємо.
Так. Отже.
А як часто це потрібно робити? В залежності від того, якщо ми, наприклад, розуміємо, що десь вага збільшена.
Так, змінилася вага, і тоді варто зробити свої нові заміри.
Угу.
Це нам допоможе і в підборі одягу, але насправді тип фігури не особливо змінюється від зміни ваги.
Угу.
Він більше Спирається на те, яка у вас кісткова структура, тобто що у вас вже від природи закладено в вашій фігурі. Отже, у вас чудова
Так, кажіть.
А я казав.
Клас, дякую.
фігура, трикутник, або, як його ще в народі називають, просто груша.
Трикутник.
Це означає, що <laughs> об'єм в зоні стегон є трохи більшим, аніж об'єм в грудях, і є яскраво виражена талія.
Я груша.
Відповідно, нашим основним завданням буде додати структурованості в верхній частині одягу, тобто це в нас можуть бути, наприклад, жакети структуровані, які будуть правильні горизонталі створювати в лінії плеч, підкреслювати талію.
О.
Для цього ми можемо використовувати ремінці. Ось в нас тут є.
Так, давайте пробувати.
Тут є прекрасні пасочки.
Так.
От, наприклад, якщо, ну, враховуючи те, в чому я сьогодні одягнена, так, ну, з того, що є.
Кладемо. Так, ну, так, не зовсім в нас сюди підходить цей ремінець, але так, ми розуміємо.
Угу, я це розумію. Але за рахунок паска ми можемо...
Сам принцип.
Сам принцип полягає в тому, що ми робимо акцент на талії і показуємо, що ось вона в нас така тендітна і яскраво виражена є.
Так. Угу.
І відповідно для того, щоб не надавати зайвого уваги, зайвого акценту, <laughs> так, дякую, зайвого акценту на об'єм стегон, якщо ми хочемо його якось збалансувати і приховати, ми будемо речі або заправляти, як у вас в районі талії,
Я буду вам асистувати.
Заправляємо.
таким чином ми знов акцентуємо нашу талію, так? А якщо ми носитимемо топи на випуск, то наш топ має закінчуватися або вище найширшої точки стегон, або нижче.
Тобто десь тут виходить.
Тобто десь тут. Наприклад, це буде у вас там оверсайз светр, світшот, худі, бо там, де ми проводимо горизонтальну лінію візуально, туди ми спрямовуємо фокус уваги.
Угу. Тобто це стосується і кардиганів, наприклад, подовжені довгі кардигани, так?
Звичайно.
І так само щодо піджаків.
Абсолютно. Подовжені піджаки для вашого типу фігури будуть найкращим варіантом.
А скажіть, будь ласка, от у нас є такий собі комплект на манекені.
Так.
Якщо ми...
Звати її Анжела, якщо що.
Анжела, дуже приємно.
Так, це Анжела, знайомтеся. Якщо ми зараз пофантазуємо, що у Анжели гнучко змінюються типи фігури.
Угу.
От в разі, якщо це там, наприклад, трикутник плечима догори, що зробити? В разі, якщо це грушка, що зробити? Могли б показати нашим глядачкам?
Так, звичайно. Якщо це перевернутий трикутник, тобто в нас об'ємні плечі, зазвичай об'ємний бюст буде, і далі не яскраво виражена талія і вузькі стегна, то нашим завданням буде відбалансувати цей об'ємний верх і додати об'ємів знизу. Наприклад, ми можемо взяти цю сорочку, пов'язати її на талію.
А це взагалі окей зараз так носять?
Так.
Зараз це дуже актуальна стилізація – пов'язувати сорочки, светри, джемпери, навіть кардигани на талії.
Ух ти! І можна собі дубці додати
Мені здається, ця мода вже була колись,
Так, так.
трошечки, так?
циклічна мода, колись і знову все повертається.
Звичайно, мода циклічна. І таким чином ми додали об'єму в районі стегон та підкреслили талію. А якщо це в нас Фігура прямокутник, це означає, що в нас приблизно однакові плечі, груди, талія і стегна. Насправді це той тип фігури, для якого шиє майже весь світовий мас-маркет, бо це найпоширеніший, вважається в світі тип жіночої фігури. Таким чином, в цьому типі фігури нам потрібно якось акцентувати увагу на талії, зробити її видимою, оскільки її в нас майже немає. Тоді було б добре додати, наприклад, об'єму в плечовій зоні. Ми можемо отак сорочку пов'язати на плечах, зробивши об'єм в верхній частині.
Або це може бути там якась хустка.
Або якась хустка, або якийсь, знову ж таки, кардиган або джемпер, бо зараз це актуально.
Красива, сучасна.
І ми б тоді просто обирали не таку сукню, а з більш об'ємною розкльошеною спідницею, яка б також створювала об'єм знизу.
От, здавалося б, один образ, але на кожній фігурі це буде виглядати по-різному, по-іншому.
Так, звичайно.
Крім сорочки, в нас ще є на вішаку різні речі. Давайте пройдемось по цих речах, і ви скажете, для якого типу фігури що буде пасувати.
Так, давайте дивитися. Сорочка з V-образним вирізом. V-образний виріз, він завжди витягує верхню частину тулуба. Тобто, якщо у вас якраз перевернутий трикутник, тобто є об'єми зверху, ви можете одягнути таку сорочку і цим V-вирізом витягнути лінію.
Ось сюди, ось ця дівчина третя, так?
Так, третя дівчина. От їй пасуватиме ця сорочка. Класична сорочка пасуватиме будь-якому типу фігури, просто ми вже будемо обирати, як ми її стилізуємо з нижньої частиною.
Там треба вже якісь акценти потім вирішувати буде.
Або заправляти, або...
Тут сукня досить обтисла і є оці вертикальні лінії, тобто ця сукня буде протипоказана прямокутнику. Це в нас дівчина номер 2. Оскільки вона буде повністю повторювати силует тіла, який ми вже маємо, і не прикрашатиме його, на жаль. Таку сукню можна одягнути, наприклад, для пісочного годинника номер 4.
Ну, це буде ідеально.
Номер 4.
І це буде ідеально, ми просто підкреслимо все, що нам подарувала природа. Брючні костюми зазвичай пасують всім типам фігури. Там ми вже би коригували посадку штанів і їхній фасон.
А вони ж різні бувають ці посадки, і тут або кльош, або прямі, так.
Так. Або широкі, або прямі, звичайно. Ну, конкретно ці навіть трошки звужені донизу, тому я б рекомендувала це для кола або яблука, це остання дівчина справа. Бо зазвичай в цьому типі фігури дуже стрункі, довгі ноги від природи, тому такі штани будуть їх тільки підкреслювати. А жакет, який ми не застібаємо, утворить дві вертикальні лінії, які будуть додатково витягувати тулуб, який від природи достатньо об'ємний.
Угу.
Далі в нас жакетик.
Так. Ну, тут, в принципі, та сама історія. Жакет, який не застібається, буде будь-який тип фігури буде витягувати зверху.
Ой.
Тому завжди оці вертикальні лінії я рекомендую або коли ми хочемо візуально підвищити зріст, або коли ми
Угу.
Ну і тут є оці гіпюрові
можемо...
Мені такий, наприклад, може
вставочки.
Так.
пасувати? От мені, чи на мої тип фігури ні. Я
Так, звичайно.
от якраз довжина, ви сказала.
Він буде і подовжений, і завдяки цим не застібаючимся так, краям він буде вас витягувати. Єдине, що я б його рекомендувала не з такою спідницею надівати, а скоріш з джинсами, чи з брюками, чи навіть з шортами.
Ага, все зрозуміло.
Слухайте, я не можу дочекатися, щоб запитати ось про цю модель. Це такий оверсайз, даруйте, дівчата, балахон.
Сорочка, сукня.
Так.
Ну, сорочка оверсайз. Куди її краще використати?
Складне питання. Не можу сказати, що це суперактуальна наразі сукня,
Я зрозумів, піди викинь.
але в будь-якому випадку цю сукню не можна дівчатам з об'ємними стегнами. Тобто пісочний годинник, трикутник, всі ці дівчата будуть виглядати занадто огрядними в такій сукні.
Угу.
А для прямокутника вона сяде добре, але і не додасть жіночних вигинів, яких і так не вистачає від природи. Тому з такими речима краще бути взагалі обережними.
Дуже акуратно.
Так.
Знаєте, який я для себе висновок зробив? Ну, по-перше, те, з чого я і почав, бо я в цьому глибоко переконаний, що всі жіночі фігури прекрасні. Це прям от моє життєве кредо. А по-друге, якщо хоча б трошечки додати фантазії, то навіть те, що в якомусь не дуже хорошому сні могло здатися недоліком, можна перетворити на таку перевагу, що ой.
Я згодна з вами.
Так, ну і обов'язково, що тут іноді потрібна порада стиліста, тому що не завжди ми можемо і вміємо це правильно підібрати, але сьогодні ми послухали ваші поради. Дуже вам дякуємо, Анастасія.
Дякую, що запросили.
Так, словом, я зрозуміла, що до свого стилю буду сьогодні передивлятися і міняти свій гардероб.
Ну і головне, що ми сьогодні показали оці типи, цю класифікацію, дівчата, жінки, ви тепер бачили, я думаю, що занотували, скоріш за все, ви знали, але ми вам трошечки нагадали, і ви тепер будете радісно і активно використовувати це в житті. З нами була Анастасія Мальцева, чудова стилістка, яка провела нам такий лікнеп типами фігури і те, як їх можна підкреслити і прикрасити. А ми рухаємося далі. Ми їдемо подумки до Миколаєва, де організували благодійну виставку пухнастиків. 85 собак і котів, і більшість із них врятовані з затопленого Херсона.
Клас. Для тварин шукали нових господарів. Чи вдалося прилаштувати хвостатиків, ми дізнавалися, точніше дізнавався Володимир Степанов та Євген Мінаков.
Ірина прийшла на виставку разом з чоловіком та донькою. Сьогодні родина поповнилася песиком.
Надавали перевагу хлопчику, але обрали дівчинку.
Розмір мав значення. Маємо надію, що не виросте за великий. Ну і зовнішні, мабуть, <laughs> показники сподобались зовнішні.
Вікторія тримає у руках свою обраницю. Розповідає, разом з чоловіком та сином давно мріяли про чорне кошеня.
Нам собаку просто немає де тримати, а місце для другого котика ще було. І саме її сьогодні знайшли. Вона така дуже добра, спокійна, те, що нам підходить.
Більшу частину тварин волонтери вивезли з Херсона 6 червня, одразу після теракту на Каховській гідроелектростанції. Врятували 800 собак і котів. Частину забрали волонтери з інших міст. Ми першими потрапили на острів до затоплення. Перші тварини з острова, яких можна було витягти до затоплення, приїхали одразу до мене у центр. Тварин далі переправляли до інших притулків, до інших областей. Забирали у Київ, у Дніпро, у Суми. Дуже велика у нас була команда для порятунку. Після евакуації тварин лікують та щеплюють. Майбутнім господарям волонтери видають ветеринарний паспорт. Собак і котів чіпують. Виставка тривала 4 години. 77 тварин знайшли своїх нових господарів.
Добрий ранок.
Доброго ранку ще раз. Це знову перше шоу. Це все ще перше шоу. Це нестримне перше шоу, і ми продовжуємо. Яніна Андрієва.
Роман Коляда.